Війна вносить корективи в устрій життя всіх нас. Ми мусимо жити, працювати та піклуватись один про одного в незвичних умовах. Ганна Шаповал не з чуток знає, що таке бути переселенцем та покинути свою домівку. І вже не перший рік співпрацює з благодійниками, які надають гуманітарну допомогу нужденним.
Громадська організація допомагає сім'ям-переселенцям, багатодітним, сім'ям, які втратили кормильця, сім'ям, які, у яких батьки, один із батьків захищає нашу Україну, і сім'ям, які дійсно нуждаються в гуманітарній благодійній допомогі.
Документи, які потрібно надавати для отримання гуманітарної допомоги, такі.
Це паспорт батька, це свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, справка переселенця і документ, підтверджуючий статус сім'ї, будь то багатодітна, малозабезпечення, це або мать одиначка.
Я прийшла за допомогою для своєї матері. Вона інвалід першої групи. Ми список, біженці. От з чотирнадцятого року і тиняємося по городах. От зараз знаходимося тут, у Покровську. Приходили в прошлому місяці, а тепер от нам позвонили прийти, за, знову прийти.
Мамі своїй прийшла за допомогою. Вона інвалід другої групи з Покровська. Будемо отримувати якісь батончики, памперси, урологічні прокладки.
Допомогу можуть також отримати мешканці прилеглих громад.
Мешканці місто Покровськ, Родинське, село Шевченка та місто Мирноград, якщо там проживають сім'ї переселенці.
Організація «Гідність Донбасу» співпрацює з міжнародними донорами. І більш затребуваною зараз є така допомога.
Це дитяче харчування, дитячі памперси, дорослі памперси, це продукти, продукти питання, лічна гігієна, медикаменти вузького напрямку, свічки, ліхтарики, дитячі пледи, дитячий одяг, солодощі для малюків.
Вимушена зміна місця проживання, розлука та втрати зв'язку з рідними і близькими, постійне переживання та страх – далеко не повний список проблем, з якими зараз зіткнулися сотні тисяч українців. Кожен день бойових дій у рідній країні пережити надзвичайно складно. Тому всі продовжуємо працювати задля нашої перемоги, кожен на своєму місці.